Розробка майстер-плану Миколаєва.
Цей мастер-план повинен стати дороговказом по розвитку міста Миколаєва.
На якій стадії проєкт? Обслуговування точки розливу води.
Якість води – це запорука здорового, щасливого життя.
Хто допомагає Миколаєву вирішити це питання? П'ять років працюють для містян.
Переможемо росіян і будемо жити в мирній Україні, розвивати наш транспорт.
Миколаївпастранс відзначає річницю створення. Сьогодні п'ятниця, п'яте липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. У ніч на п'яте липня над Миколаївською областю знищили три безпілотники «Шахед». Як повідомляють в ОВА, також вчора вранці росіяни вдарили еф пі ві-дроном по акваторії Очаківської громади і по Куцурубській громаді. Ніхто не постраждав. О шістнадцятій двадцять безпілотником «Ланцет» окупанти нанесли удар по селу Лимани Галицинівської громади. Там пошкоджено будинок, постраждалих немає. Ес Бе У нейтралізувала групу агенток Еф Ес Бе в Одесі. До неї входили три місцеві жительки віком від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох років, які працювали у місцевій кав'ярні. За вказівкою Росії вони готували масований ракетно-дроновий удар по військовій інфраструктурі. Фігурантки селфилися на фоні військкоматів і медзакладів, де лікуються поранені захисники з прив'язкою до місцевості. Також їх цікавили позиції підрозділів П П О та берегової охорони. Отримані відомості вони відправляли своєму куратору з Ф Ес Бе. За виконане завдання підозрювані отримували грошову винагороду. Наразі вони перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. У Миколаєві презентували концепцію майстер-плану міста. Про це стало відомо на зустрічі міської влади з іноземними партнерами, які допомагають у його створенні. Сторони говорили про водопостачання, енергетику та поводження з відходами. Що вже втілено і що в планах, далі розкаже Сергій Лисюк.
Майстер-план Миколаєва – документ, в котрому прописується стратегія відбудови та реновації міста. Розробляється він за підтримки данської компанії Кові та італійської Van Works. четвертого липня представники міської влади зустрілися з партнерами та презентували доробки по майстер-плану.
Цей мастер-план повинен стати дороговказом по розвитку міста Миколаєва. І, власне, це було вимогою від наших партнерів для отримання допомоги вже під час війни і післявоєнної. Ми повинні розробити мастер-план. Хочу нагадати, що Миколаїв і Харків лише два міста в Україні, які почали цю роботу. Ця робота є пілотною і потім може бути використана іншими містами як база для того, щоб будувати свої мастер-плани.
Загальними темами майстер-плану є відновлення подачі питної води, поводження з відходами та енергопостачання. У Миколаївському офісі посольства Данії зазначають, фактично проєкт вже втілюється в життя, хоча робота над ним все ще триває.
Мастер-план сьогодні презентуємо, але ми вже декілька місяців працюємо над різними проектами, які будуть, ну, втілювати, ну, втілюються зараз і протягом наступних років. Тобто це, ну, мастер-план – це для нас просто керівний Документ офіційний, доступний для всіх, який будуть публікуватися онлайн, і де ну, всім, які мають бажання, інтерес ну, залучитись до відновлення міста, можуть просто зайти, подивитись, чим ми займаємося, які є загальні, загальні плани на майбутнє.
Майстер-план Миколаєва вдало використовує географічні переваги міста, переконаний заступник начальника обласної військової адміністрації Микола Марінов.
Миколаїв – це місто на двох річках, яке не має нормального виходу до цих річок. І ми ще, ще коли ми починали працювати, я про це казав, що без доступу нормального до річки, без розвитку цього потенціалу води, Миколаїв, він приречений бути для туристів таким проїзним містом. Тобто заїхав, щось подивився, поїхав, не на ночівлі, а в туризмі важливо затягнути людину на ночівлю.
Сторони переконані, по завершенню війни Миколаїв має одразу втілювати заходи з відбудови та реновації. Майстер-план має стати фундаментальним документом для міста. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Вознесенськ, Первомайськ і Баштанка отримали мобільні ЦНАПи в рамках співпраці Міністерства цифрової трансформації з Європейським Союзом та програмою розвитку ООН. Мобільний ЦНАП – це автомобіль, обладнаний робочим місцем для адміністратора та всім необхідним для надання адміністративних послуг жителям громади. У Мінцифрі це вважають ефективним рішенням для тих населених пунктів, де є високе навантаження на стаціонарні ЦНАПи, нестача персоналу та відсутні спеціалізовані послуги. Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Чергова точка розливу очищеної води запрацювала у Миколаєві. Її встановили благодійники на базі одного з міських ліцеїв. Як один з українських банків долучився допомогти Миколаєву з цим питанням, знає Катерина Рупташ.
Сьогодні забезпечувати миколаївців питною водою неабияк допомагають благодійні організації та бізнес. Так, представники одного з українських банків разом з іншими благодійниками та за участі міської влади реалізували ініціативу щодо обслуговування дванадцяти точок видачі води протягом року, які функціонують на базі міських шкіл. Зокрема, вчора такий пункт розливу запустили в одному з ліцеїв Миколаєва.
Зустрічалися з представниками Райффайзенбанку і представниками фонду Степіча, які допомагають нам в обслуговуванні систем водоочистки. В цій школі ця система була встановлена організацією SAFED і забезпечує водопостачання для потреб школи, а також жителів, які проживають в цьому мікрорайоні.
На цей проєкт банк виділив понад вісімсот тисяч гривень. Для нас це важлива допомога, відзначає директор ліцею. В закладі вже діяла станція очистки, однак її обслуговування потребує додаткових витрат.
Дезінфекція баків і тому подібне. Всі санітарні норми повинні бути витримані, адже це діти, для того, щоб не було ніякої там Інфекції в цій води. Ми говоримо про якість води. Якість води – це запорука здорового, щасливого життя дитини і всього населення.
Пані Світлана набирає питну воду двічі на тиждень. Каже, радує те, що цей об'єкт знаходиться недалеко від її будинку.
Раньше я набирала в контейнере. Здесь же вода проходит постоянно, понимаете, а там в контейнере она стоит. Вот. Когда ее завезут, это все взбаламучивается. То есть здесь неплохая вода.
Загалом наразі у Миколаєві функціонує понад сто сімдесят таких точок. За міський кошт, а також завдяки міжнародним партнерам там встановили системи зворотного осмосу, які очищають воду. Однак таке обладнання потребує регулярного обслуговування.
Дякуємо нашим партнерам, тому що крім того, що ці установки потрібно встановлювати, їх потрібно обслуговувати. Це фінансово затратно, тому ми дякуємо їм за те, що вони беруть на себе цю відповідальність і допомагають містянам з питною водою.
Крім того, нещодавно у цьому закладі відкрили відремонтоване укриття, тож тепер ліцей відповідає усім умовам щодо відновлення навчання офлайн. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Правозахисна організація «Медійна ініціатива за права людини» повідомила, що у російському полоні перебувають майже тисячу триста військових з Миколаївської тридцять шостої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Про це заявила координаторка родин полонених Олена Білячкова. Правозахисники фіксують численні випадки смерті військових в полоні. Вже вдалося підтвердити двадцять два випадки через жорстоке поводження з боку росіян, особливо відносно тридцять шостої бригади. Далі цитата.
тридцять шоста бригада і, зокрема, п'ятсот перший батальйон дуже рідко фігурують в обмінах. Більше того, так звані судові процеси, які Росія веде проти оборонців Маріуполя, ускладнюють обмін, оскільки після вироків полонених етапують для відбування незаконного покарання. Витягнути їх звідки дуже складно.
Виступаючи в медіа-центрі «Укрінформ», родини полонених заявили про необхідність, аби при поданні списку на обмін Україна враховувала тривалість перебування особи в полоні. Крім того, вони пропонують альтернативний варіант перебування в полоні, а саме перевести утримуваних в іншу країну, як це було з командирами захисників Азовсталі. Вже п'ять років працюють заради громади. Сьогодні комунальне підприємство «Миколаївпастранс» відзначає річницю заснування. За цей час перевізники розширили автопарк до шістдесяти трьох одиниць, відпрацювали під час пандемії коронавірусу, а нині виконують свою роботу в умовах воєнного стану. Як підприємство починало свій шлях та чим живе зараз, дивіться у нашому матеріалі.
Поспішаючи у власних справах чи на роботу, багато миколаївців користуються міськими автобусами і не задумуються про тих, хто забезпечує їм комфортне перевезення з точки А в точку Б. п'ятого липня ці працівники відзначають день народження свого комунального підприємства. Мова йде про Миколаївпастранс.
Всі знають, да, що в місті Миколаєва завжди останні роки за період незалежності України виникали складнощі на маршрутних перевезеннях в місті Миколаєва. З цією метою в дві тисячі вісімнадцятому році розпочато було створення нашого підприємства. У дві тисячі вісімнадцятому році створили підприємство, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Так, іменно сьогодні, в цей день, наші автобуси виїхали вперше на маршрути міста.
Початково автопарк поповнювався за допомогою лізингу, який перевізники погасили майже за три роки. Загалом на теперішній час Миколаївпастранс має шістдесят три автобуси різної місткості, частина з яких була надана іноземними партнерами. Коли з моменту початку роботи не пройшло і року, новостворене підприємство стикнулося з першим серйозним випробуванням – пандемією ковід дев'ятнадцять.
Ми на день не зупинялися, хоч і були обмеження і штрафували наших водіїв за перебільшення пасажирів в салоні. Тоді такі умови діяли, але ми все одно випускали значну кількість транспорту на маршрути, да, і перевозили пасажирів. Як не складно було, хоч це і відобразилося на фінансуванні і на доходах підприємства, але підприємство працювало.
Друге випробування для перевізників та всієї України також не забарилося. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося російське повномасштабне вторгнення. Однак навіть це не змусило підприємство зупинити роботу.
Все керівництво, всі працівники вийшли на роботу в цей день і почали перевезення пасажирів, да, десь до п'ятнадцятої години, поки не почалася повномасштабна бомбіжка міста Миколаєва. Ми залучилися перві до евакуації містян, потім до нас долучився ще Миколаївський порт, Нікатера, Ольвія. І ми спільно з ними щоденно вивозили до трьохсот п'ятдесяти чоловік. Навіть було один день, сімсот чоловік було залучено, тридцять транспортних засобів.
І сьогодні Миколаївпастранс продовжує працювати. Для повноцінного функціонування підприємству необхідна велика команда фахівців. Перш ніж випустити автобус на маршрут, його ретельно оглядають слюсарі на предмет можливих несправностей. Серед них пан Олександр. Його історія на підприємстві розпочалася майже два роки тому.
Я навчався усьому з нуля. Е, Мене навчав е, Кондаревич Сергій Іванович. Ось. І зараз е, е, мене вже називають молодшим спеціалістом, тому що мені можна щось довірити. От робота важка, грязна, але подобається відношення як керівництва, так і усього іншого колективу до, ну, всіляких робочих моментів. Те, що б- буває важко, буває не встигаємо, е, але стараємося. І всі це цінують. цінують.
Лише після ретельного огляду автобус допускається до пасажирських перевезень. Настає черга водіїв. Пан Андрій – один з тих, хто працює на підприємстві від самого створення. Наразі чоловік обслуговує найдовший у місті маршрут – перший.
Була реклама, що закупляють автобуси і потрібні водії, там, ну, і другі спеціальності. Пішов м, і влаштувався. У мене е, пізній графік, е, я виїжджаю в дев'ять ранку, от, і заїжджаю в одинадцять двадцять уже вечора.
Були під час роботи і доволі напружені моменти. Пан Андрій пригадує, як в кількох сотнях метрів від його автобуса стався приліт.
Коли я їхав е, по, ем, по перегону в Октябрьське, то дві ракети прилетіло. Вот, і пасажири почали кричати, що давай швидше їдь, давай, давай.
А жіночка одна, е, ну, ми проїхали где-то, наверное, п'ятсот метрів, а жіночка одна почала е, требувати, щоб зробили зупинку на Таврії. Так її чуть пасажири <laughs> із автобусу не викинули.
Саме комунікацію з людьми на Пастрансі вважають ледь не найважчою частиною своєї роботи. Ситуації бувають різні. Однак фахівчиня зі зв'язків з громадськістю та медіа Катерина Стоколяс переконана, з миколаївцями необхідно не лише розмовляти, але й слухати.
Дуже часто буває, що людині просто треба от весь негатив вилити, і часто це буває ми. Бувають дійсно конфліктні ситуації, такі серйозні, що треба вирішити, провести бесіду з водієм. Бувають кумедні ситуації, от буквально вчора а, слухавку беру, Миколаївпастранс, слухаю вас. Спа-салон?
Складнощі будуть завжди, каже виконувач обов'язків директора Ігор Кушнір. Однак підприємство не лише не зупиняється, але й має плани на подальший розвиток.
На сьогодні є запрошення в нас від міста Праги на отримання ще семи транспортних засобів. Будемо на наступному тижні, я вважаю, виїжджати за ними. Додатково, спільні, завдяки спільній праці міської ради з проєкту обслуговування громадського транспорту завдяки Європейському інвестиційному банку проведені торги та підписаний контракт на закупівлю нових двадцяти шести транспортних засобів.
Миколаївпастранс закликає містян залишати відгуки про роботу водіїв та автобусів на профільних ресурсах у соцмережах, як позитивні, так і негативні. Підприємство, в свою чергу, обіцяє вирішувати всі поточні задачі та підвищувати комфорт пасажирських перевезень у Миколаєві.
Користуючись нагодою, запрошуємо водіїв, слюсарів, малярів рухомого складу. Будь ласка, приходьте до нас, долучайтесь до нашої так званої молодої команди для покращення пасажирських перевезень міста. Я думаю, що все буде добре. Переможемо росіян і будемо жити в мирній Україні, розвивати наш транспорт.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
На Миколаївщині за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року припинили роботу дві тисячі п'ятсот сорок шість фізичних осіб-підприємців. За даними системи YouControl Market, загалом в Україні за шість місяців закрилися майже дев'яносто дві тисячі ФОПів. Це в половину більше, ніж за аналогічний період торік. Антилідером є Київ, де понад дванадцять тисяч закритих ФОПів. Також вказується, що чоловіки закрили бізнесу більше, ніж жінки. Найбільше це торкнулося сектору роздрібної торгівлі, інформаційних технологій та інших послуг. У Миколаєві та інших містах перші дні липня побили температурні рекорди за весь час спостережень. Згідно із даними Українського гідрометеорологічного центру, першого липня у Миколаєві стовпчик термометра піднявся до тридцяти шести цілих дев'яти десятих градусів, а вже другого числа повітря прогрілося до понад тридцяти семи градусів за Цельсієм. Загалом на Миколаївщині з першого по сьоме липня синоптики прогнозують спекотну погоду без істотних опадів.
Колектив Миколаївського академічного художнього драматичного театру завершив свій сто перший театральний сезон. За цей час його актори зіграли чотирнадцять прем'єрних вистав, а також взяли участь у низці фестивалів. Чим відзначився для театру цей сезон, побачимо за мить.
У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі завершився сто перший театральний сезон. Про це повідомив його директор та художній керівник Артем Свистун. За його словами, цей час виявився надзвичайно продуктивним, адже працівники закладу встигли поставити чимало вистав на різних сценічних майданчиках.
Традиційно це були сцена в укритті, сцена на сцені, театральний салон. Ми відкрили велику залу після довгого простою, і також цьогоріч ми відкрили літній театральний сезон. Завдячуючи Миколаївської обласної військової адміністрації, відновлене пошкодження, які завдав театр в дві тисячі двадцять другому році, і ми запрошуємо всіх відвідати літній театральний майданчик, де щодня майже відбуваються наші заходи.
Протягом цього сезону актори встигли зіграти у чотирнадцяти прем'єрних виставах різних жанрів, а кількість відвідувачів театру за цей період становить понад сорок тисяч осіб. Однак діяльність худдраму не обмежилась лише Миколаєвом.
Театр зробив гастрольний тур з проектами «Земний монолог» і «Проста українська скіфська баба». Гастрольний тур був, відбувся на Закарпатті, також в місті Київ. І ми взяли участь у фестивалях моновистав в Ужгороді, фестиваль в Кропивницькому, фестиваль в Києві, де отримали дипломи лауреатів.
Крім того, серед досягнень цього сезону тісна співпраця з Херсонським театром імені Миколи Куліша. Завдяки цій взаємодії колективи обох театрів спільно створили три великі проєкти – мюзикл «Котигорошко», пластичну драму «Катерина», а також виставу «Перевізник».
Наш колектив театру підтримує українських драматургів, українське театральне мистецтво, українську драматургію і сучасні проекти, які створює наш колектив театру. В штаті поповнення молодими акторами, які закінчили театральний виш і прийшли до нашого театру.
Вже четвертого жовтня розпочнеться новий театральний сезон, який присвятять комедіям-мелодрамам, аби відволікти та підняти моральний дух миколаївців.
Ми плануємо відкрити сто другий театральний сезон сучасною комедією «За двома зайцями», постановник Гіо Пачкорія, місто Київ, а також вже поціновувачі творчості народного артиста України Лева Сомова. Він режисер вистави, яка теж запланована на жовтень, «Як важливо бути Ернестом», як важливо бути серйозним.
Однак не мистецтвом єдиним живе миколаївський худдрам. Театр регулярно збирає кошти на підтримку наших Збройних сил. За словами Артема Свистуна, саме завдяки захисникам ми можемо продовжувати свою роботу, а це означає, що ми повинні усіма силами допомагати їм. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в суботу, шостого липня. Вранці небо у Миколаєві буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти двох градусів за Цельсієм. Вітер північний, середній. Вологість повітря у середньому складатиме близько сорока одного відсотка. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.